Євгеній, вітаю. Ти нещодавно приєднався до клубу. Е, Розкажи, будь ласка, що стало ключовим е, у твоєму переході до Оболоні?
Ну, перш е, за все, це велика зацікавленість з боку керівництва і тренерського штабу.
Ти з перших турів виходиш в основі. Що для тебе означає, які твої враження?
Враження тільки самі позитивні. Я радий повернутися в Оболонь і дякую за довіру тренерському штабу. Надіюсь, і надалі робити все, щоб е, команда перемагала.
Е, Ти вже виступав за Оболонь. Розкажи, будь ласка, е, щ- які твої взагалі враження від повернення? Чому ти вирішив повернутися в команду і що для тебе означає надягти цю футболку знову?
Ну, для мене це, можна сказати, рідний клуб. Тут е, починалися мої перші професійні шаги у футболі. Тому я тільки був дуже радий повернутися в цей клуб і хочу принести якнайбільше користі.